Де гарно провести час зі своєю родиною. Звісно, це ж аквапарк. Ми покажемо вам огляд аквапарку в місті Пардубіце, Чехія. Ми заплатили за білети, дорослий 135 корун, а дитячий 110 корун. Проходимо по рибкам до турнікетів, там відскануємо наші білети і обов'язково зберігайте білети, бо потім вони вам знадобляться, коли ви будете повертатися назад. Територія ухожена, зелена, а на території є дві величезні гірки, з яких можуть дітки забавлятися. На жаль, помаранчева не працювала, а можна було з'їжджати тільки жовтою. Величезна газонна територія, туди можна сходити на фудкорт і попоїсти. А ми хочемо вибрати собі лежаки. На жаль, о 10 ранку залишилось якраз на нас тільки два. Ми встигли їх забронювати. Нікіта вже побіг купатися, але водичка мені не сильно сподобалась, тому я почекала, поки вона прогріється. Йдемо, дивимося на температуру 26 градусів водички. Ну, після обід я вже купалася. А Нікіту це не зупинило. Він брьохався, насолоджувався басейном. В басейні можна скористатися різними фішками, такі як напор води, сітка, також волни робити, маленький басейн для дітей, відкритий фудкорт та волейбольне поле. Нікіта пішов випробовувати гірку жовту, але вона була трошечки помала, але все одно йому дуже сподобалось, він гарно провів час. Також можна було посидіти в джакузі. Зголоднівши, ми піднялися до фудкорту, він знаходився на другому поверсі.